Більшість це не німці, це араби. Я про це казав. І в чому фішка? Німці свої так, коротше, Меркель закопала Німеччину в таку яму, з якої, мені здається, вона вже ніколи не вилізе, не стане такою, як була. Але Німеччина буде інакшою. А це повністю іммігрантська країна стане. В чому проблема? Толерантність німців, оцей фемінізм розвинений, позбавлення чоловічих прав, дуже багато жіночих прав. А все це спонукало до того, що людям стало невигідно одружуватись, особливо чоловікам взагалі. Бо правий він чи не правий, в нього в кінцевому результаті все відберуть. Потім гейська оця вся історія, лесбійська і так далі. Привело до того, що в німців 50 років одна дитина, ну максимум дві дитини. І одружуються вони там далеко за 30, десь під 40, і це чисто дуже часто з розрахунку. Ну, основна історія. А турки, араби, оця вся історія, в них вже в 25 5, блядь, дітей. І вони тут і бізнес собі відкривають, і крутять, і мутять, чого, бо вони, хто був в Туреччині, той знає, що турки мастера найоба. От, вони можуть в мечеті там молитися, намалюватися і так далі, і тільки з мечеті виходять, все, тут же будуть всіх найобувати. Ну, не мусульман, коротше. Та й мусульман теж, наверное. Ну, якщо ти не мусульман, готовся, вони тобі устроять. От, дуже красиво ведуть тебе. І вони тут користуються всіма лазейками, які дає Європа, а в Німеччині цих лазейок дуже багато. Дуже з джоб-центром, оця вся історія з податками. Вони тут собі асимілірувалися, і в них вже тут друге, третє покоління. І це вони тільки починають розмножуватись. Тобто наступні 20 років їх стане в разів 5 більше. А з німцями нічого не буде. Вони от як мало розмножувались, мало одружувались, так все буде продовжуватись. І Німеччина, в принципі, повністю стане іммігрантською країною, де буде більшість арабської нації, а не німецької. Якщо українці щось не почнуть шевелитися, не почнуть випускати чоловіків з України, то наші дівчата теж, ну, з ким їм тут зустрічатися? Ну, такі будуть українсько-арабські сім'ї, щоб ви розуміли. Тому терміново треба відкривати кордони, відпускати чоловіків за кордон, хай тут дітей народжують. Що вже там буде з Україною, про що домовляться ці світові політики, так і буде. Потім, може, якщо створять умови повернення, повернуться вже якесь там друге чи третє покоління українців, які народились тут. А тут треба розвивати українські школи, культуру і так далі. В принципі, це єдиний логічний, не, без оцих сказок і фантазій, завтра перемога, планів, як зберегти українську націю і культуру. І розмовляйте українською, вчіть дітей українською. Я дуже ж багато з вами спілкуюся. Я нічого не маю проти російської, зрозуміло? Типа, я ніколи в житті не скажу людині, яка з Харкова, що ти там на русском розмовляєш. Ніколи в житті від мене такого не почуєте. Україна дуже величезна, і просто прохання до таких людей намагатись зберегти якусь українську культуру, бо ну, прогнози, то, що буде з Україною, невтішні дуже, ну, якщо так реально дивитись на все. І, в принципі, від кожного з нас залежить зараз, чи буде українська нація існувати, чи ми станемо як кримські татари, чи як цигани на валізах, да, по всьому світу їздити і так далі. От. Тому тримайтесь, не втрачайте, така історія. Я вам реально кажу, тут німці майже нема. Всі чорні. Ну, сліганця або навіть не сліганця. А азіати, арабів дуже багато, німців капець мало. І це я вже який день поспіль тут. Я от де не піду, ситуація одна й та сама. Ото треба вчити teşekkür, sağ ol, отаке от. Арабську треба вчити. Арабську треба вчити в Німеччині вже, не німецьку. От. Ну давайте, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па, народ.